2 лютого на біостанції Харківського національного університету імені Каразіна у селі Гайдари зібралися журналісти, щоб дізнатися у народного синоптика Тимка прогнози на цьогорічну весну. Нагадаємо, цій традиції вже 19 років. За цей час про прихід весни оповіщали три бабаки. У 2018-му головним синоптиком став Тимко III.
Бабак – це уособлення українського характеру. Всі бачили, ну, хто з нами їздив у прес-тури в степи наші слобожанські, бачили, як він організовує своє господарство, що він дуже цінує свій рід, він піклується про своїх дітей. От, ми вважаємо, що це дуже по-українськи. І він дуже захисник сильний. Він пильнує свою територію, і це, ну, хто скаже, що це не про нас, <laughs> я думаю, таких не буде.
Самі науковці збігів з прогнозами синоптиків і пухнастих віщунів не відстежували, але 2 лютого вся країна чекає на прогноз від Тимка.
Наш красивий.
Ну, що ж сказав?
Тимко сказав, що весна наступить обов'язково, але не раніше, ніж за 6 тижнів.
Зробив Тимко ще один прогноз, що потрібно їсти українцям, щоб бути здоровими. Декілька разів бабак вказав на буряки. В цілому ж цієї зими Тимко спав дуже погано. Науковці пов'язують це зі стресом, бо ж пухнастий синоптик разом зі своїми родичами понад півроку був в окупації у селі Нестерівка на Харківщині, яке звільнили у вересні. Тваринка помітно схудла. Не щастить Тимку третьому і в особистому житті. Наречена померла, та й потомства за свої 8 років він так і не дав.
Вона померла, і ми не знайшли йому іншу.
Не везет ему в личной жизни. Так уже был, наклюнулся случай.
Так, і не встигли, бо почалась війна.
Да.
Ми знайшли для нього пару.
Только решали, как доехать.
Ми вам обіцяємо, після перемоги обов'язково у нас буде, да, родина велика.
Зато на честь Тимка випустили марку під назвою «Тимко прогнозує нашу перемогу».
Для того, щоб цей день знов запам'ятався, ми підготували марку. Сподіваюся, що Тімка нам допоможе її погасити. Марка має назву «Тимко пророкує нашу перемогу». І мені дуже хочеться, що саме так і було.
Народний синоптик погасив марку за допомогою лапки і носика. Також нагадаємо, що традицію віщування весни започаткували, щоб привернути увагу до захисту гризунів. За цей час бабаків степових таки внесли до Червоної книги як вид, що зникає.